Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий, ось так кращий зірковий таролог. Ви бачите, яке сонечки в Україні? Хочу вас всіх зігріти. І так дивимось, які доленосні зміни йдуть в ваше життя. Декольте поширше, улыбка поширше. Декольте поглубже, улыбка ж поширше. Думайте тільки про себе, а я думаю тільки про вас. І так. Ох, десятка пентаклів. Тут ставте плюсики, переказуйте донатики, бо що може бути краще, ніж до вас йде доленосні зміни. Це стабільне і надійне життя. По десятці пентаклів це саме, дівчата, не коли ви одна, а 10 – це коли ви в парі. Це або ваша родина стане більш заможньою, або ви вийдете заміж. Так, і це будуть стабільні надійні відносини, або ваші відносини з людиною стануть стабільними і надійними по десятці пентаклів. Ви будете розуміти, куди ви далі йдете, у вас будуть гроші. Тобто, це коли все зрозуміло, гроші куються, діти народжуються, статки ростуть. Як це круто! Які ще доленосні зміни? Ви королева жезлів. Вам кажуть, що ви, до речі, жінка сексуальна, красива, виділяєтесь на загальному фоні. Можливо, хтось з вас захоче змінити свій імідж. Якщо були такі думки, робіть це, змінюйте, довго не думайте. Кажуть, що ви зараз виділяєтесь для вищих сил на загальному фоні, не тільки для вищих сил, але й для людей, і для чоловіків вас помічають. Тож всі ідеї, які до вас приходять, дійте, втілюйте. До цього є у вас, до речі, мої амулети. Зараз знижка на амулети 80%, пишіть. І дьявол. Ну, дьявол – це не завжди погана карта, зайки. Дьявол говорить про те, що якісь... Причому дьявол до вас іде по аркану суд. Тобто по долі вам це, якісь кардинальні зміни, дівчата, в нашому житті від дьявола все. Одежа, секс, їжа. Тобто, якщо ним користуватися помірно, не прив'язуватися, то він дуже добре сприяє вам мати те, що ви хочете, то вам він і сприяє мати оцю десятку пентаклів в гарному змісті свого слова. Тобто це великі доленосні зміни нарешті до вас класні йдуть. Так, маг, ви маг, зайки, які карти, знов старший аркан. Всі ваші бажання зараз здійснюються, що б що ви не забажали в травні місяці. Тож починайте їх втілювати. Колесо фортуни на вашому боці.